Привіт-привіт, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо повернулись одне одному, сміхнулись. Дітки, до нас у гості сьогодні завітала моя подружка Білочка. І вона хоче разом із нами трошки повчитися та весело пограти. Ви готові? Тоді не гаймо час. Малята, граючи у цю гру, я вам буду називати ознаки предмета, а ви маєте з трьох запропонованих вибрати правильний варіант. Давайте спробуємо. Назвіть жовте та пухнасте. Малята, що ж з цих трьох варіантів нам з вами підходить? Ялинка, сонечко або курчатко? Правильно, курчатко. Добре, дивимось наступне. Зелене, стрибає та квакає. Що ж з цих трьох нам з вами підходить? Огірок, жабенятко чи м'ячик? М'ячик вміє квакати? Певно, що ні. Тоді ми з вами обираємо жабеня. Молодці. Слухайте наступне. Їстівне, жовте та кисле на смак. Що ж це, малята? Банан, полуниця або лимон? Правильно, лимон, розумнички. Білочка підготувала для нас із вами ще одне цікаве завдання, яке допоможе нам згадати ознаки деяких предметів. Тож давайте грати разом. Граючи у цю гру, я пропоную вам описати плоди, користуючись підказками, які вказані на схемі. Яблуко. Яблуко – це фрукт. Який колір має яблуко? Червоний, добре. Яка форма яблука? Круг, добре. Яке яблуко за розміром? Маленьке, добре. Яке яблучко на дотик? Правильно, на дотик яблучко гладеньке. А яке ж наше яблучко на смак? А смак наше яблучко має солодкий, деколи кислий. Росте наше яблучко де, дітки?
Правильно, на дереві. А приготувати з яблучка ми можемо. Правильно, смачний пиріг. Молодці. Давайте спробуємо пограти ще раз. Подивіться, малята. Картопля. Що ж це таке? Правильно, це овоч. Який колір вона має? Колір у картоплі коричневий, правильно. Яку форму має картопелька? Молодці, круг або овал. Розмір картопельки? Маленький, вірно. Яка картопелька на дотик, малята? На дотик картопелька шершава, вірно. А на смак? Нейтральна. Росте картопелька на городі, правильно, малята. А що ж ми з неї можемо приготувати? Дійсно, малята, її печуть, смажать, варять. Молодці! Спробуємо ще. Давайте спробуємо описати лимон. Що це, дітки? Фрукт. Правильно. Який колір він має? Жовтий. Добре. Яку форму має лимон? Овал. Добре. Який же наш лимон за розміром? Маленький. Добре. Який на дотик? Гладенький, молодці, малята. А який лимон на смак? Кислий, правильно. Де ж росте наш лимон? На дереві, молодці. Що ми можемо приготувати з лимона? Правильно, смачний лимонад. Пропоную нам із вами трошки порухатись та розім'ятись. Білочка рівненько встала та гімнастику почала. Свою спинку вигинала, дуже високо стрибала, вліво, вправо повертала, своїм хвостиком махала. Молодці, малята, ось ми з вами і розім'ялись. Дітки, як весело ми пограли з нашою білочкою. Пропоную їй у подарунок намалювати чудове дерево, але незвичайним способом. Готові? Тоді починаємо.
Щоб намалювати дерево, нам знадобиться клейонка, аркуш білого паперу, пензлик, серветки, ватні палички, фарба зеленого та коричневого кольору та стаканчик з водою. Беремо пензлик та коричневу фарбу. Трішки змочуємо пензлик водою Набираємо коричневу фарбу та малюємо стовбур нашого дерева. Також я намалюю гілочки. Тепер візьміть ватні палички та зелену фарбу. За допомогою цих паличок ми будемо малювати крону нашого дерева. Вмочуємо палички у фарбу та ось такими крапочками малюємо листячко. Ще я намалюю травичку біля нашого дерева, ватними паличками розтягуючи фарбу знизу до гори.
Малята, ось таке чудове дерево для нашої білочки ми намалювали. Вона дуже дякує нам за те, що так весело провела час. До нових зустрічей!